Піру, вітаю вас, пані та панове. З вами знов Дмитро Чкалкін та наша щотижнева інформаційно розважальна програма «Саундчек». За традицією розпочну цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка еклізіаста, Уаль ацарот Більшон Шакер, Гевельний Даф, мавит». Набувати скарбів язиком брехливим то є скороминуща марнота, що веде до загибелі. І в наступній главі приповісті Соломонових «Зоре Авляй Цур Авен. Хто сіє кривду, той жатиме лихо. Сто років тому довірливі українці повелися на брехливі обіцянки червоних пройдисвітів. І вже за 15 років через громадянську війну, репресії та голодомор втратили третину свого населення. Чотири роки тому українці знов повірили, але вже зеленим пройдисвітам, і в результаті цього. Втратили сотні тисяч життів своїх співвітчизників. А як свідчать останні дані Організації Об'єднаних Націй, третина населення 40-мільйонної країни перетворилася на біженців через підступні маніпуляції над свідомістю українців, 13 мільйонів наших співвітчизників повірили, чомусь, що. Для того щоб перемогти у війні, треба просто припинити стріляти, провести розведення військ, зупинити ракетні програми, і головне прибрати лінію розмежування в своїй голові. Їх переконали, що війна з кривавою Росією триває лише тому, що вона вигідна Порошенку, який 85 разів збагатився на крові. Головний продюсер цього шапітолія обіцяв українцям, що Росія з якогось переляку дасть нам чи 100, чи 200 мільярдів доларів, що ми забудемо кров, і як обіцяв сам Зеленський, зустрінемося з росіянами десь посередині. Виборці цих зелених популістів чомусь не усвідомлювали, що половина населення країни може опинитися по той бік цієї середини під контролем цього варварського російського окупаційного режиму. Вперто відмовлялись визнавати, що саме це і потрібно путінському режиму зустрітися посередині і відібрати від України омріяні путіним дев'ять областей так званої Новоросії, що так зухвало і нахабно продемонстрував на камеру один з головних віп-агітаторів Зеленського Володимир Жириновський. Головне, щоб ніякого Порошенка, да, Тільки один. Зеленський, молодий. Честный, Я вас чистый, энергичный. И он уже нарисовал карту. Я мечтаю об этом. Чтобы вот такой была Украина. Там в фильме есть лет, когда Украина уже в 20 Мы Мечтаем мы о том, чтобы Украины не было, глядя на эту карту. И никаких больше рисков для войны. И оставшийся Украине газ бесплатно. И он понизит цены для всего населения. И все бабушки, и все бедные будут хлопать. Ой, Володя, Володя, спасибо тебе. Газ бесплатно, свет в два раза ниже, хлеба полно, лекарства есть, с Москвой в мир. Все. Но сам по себе он не победит, потому что поможет Игорь Валерьевич Коломойский. Да. Вот. А значит Коломойский управляемый, ему нужны только деньги. А мы вернем все деньги, которые вывезли в Европу везде. Он будет самый богатый. Он будет украинский Рокфеллер. Ротшит. И марионетка сидит в кабинете президента. И Москва никаких опасностей нет. Спокойненько, пять лет будут управлять и все. Может на второй срок пойдут. Десять лет. Но нужно отдать Юго-Восток России. Имя его мне нравится. тоже Владимир. Ленин был Владимир. І в Кремлі сидить Владимир. Для того, щоб зрозуміти, наскільки, на жаль, неминучим був подальший трагічний розвиток історичних подій за останні чотири роки, варто освіжити в пам'яті деякі ключові моменти. Тут просто не треба великого розуму, що якщо серед війни блазнем, блазня вибирають головнокомандуючим, добро цього нічого не буде. Вже скоро місяць, як. Наші західні партнери б'ють на сполох щодо активізації російської армії вздовж українських кордонів. Напад неможливий, тому що наша країна ні на кого нападати не збирається. Вважаємо неприємніми навіть мисль о війні між нашими народами. Дуже цікава історія. Президент України Зеленський явному в явному роздраженні. Міністр оборони Резніков в явному роздраженні. Давид Рахамі прибив текстом, що це коштує зараз країні. 2-3 мільярди доларів кожного місяця. Оце найбільше насправді Що саме коштує е, істерія. Лідер фракції «Слуга народу в парламенті говорить, ви задолбали, ребята, задолбаліся своїм пуганням. 12,5 мільярдів половиною за місяць з України благодаря вашим страшним сказкам. Неадекватна реакція банкової на дані західних розвідувальних служб збила з пантелику і суспільство, і наших партнерів сполучених Штатах, євросоюзі, усьому світі. І замість того, щоб подякувати за дорогоцінну інформацію і вжити негайних дій, влада заходилася спростовувати сигнали союзників, ми тут зараз знаходимося в Україні під двома волнами мощнішої дезінформації: одна з сторони Росії, одна з сторони Сполучених Штатів і так називаємо свободної преси, і, і так далі. Великі, дуже відомі змі. Почали е, розпосюджувати інформацію гіршу ніж Скабєва з Кабєєва е, з Соловйовим. Навіть більше, уявіть собі, звинуватила наших союзників в свідомій дезінформації. Я не в страшне російське насу. Якщо я шабуся, я чесно скажу. Я ошибся і піду на фронт. Актуальні думки твітерянами Бородача після інтерв'ю Муженка та Юрія Бутусова. Я не вважаю Зеленського агентом Русні. Я навіть не вважаю таким його секретутку. Я вважаю їх корисними ідіотами, які були раді допомагати русні, бо, як писав не раз, все життя вони мріяли бути руснею, жити як русня, багатіти як русня, щоб їх любили і поважали, а головне поважала русня. Вони не спецагенти, вони лохи. Вони робили це добровільно, бо їм обіцяли, що вони стануть миротворцями, лідерами миру і братання народів, які посоріла незаконна власть Порошенка». Війна то п'єтя, а хайлу то невигідно. Крим завжди був руснявий, а Донбас не стоїть на коленях. Я впевнений в договорниках оману з агентурою не домовляються її наказують в Омані цим лохам впарили мир і натякнули через ПВО Ірану, що буде, якщо вони не захочуть зійтись посередині. типу віддати Крим і впровадити всі пункти формули. Їм втирали і продавали ідею, де Росія і Україна знову браття, де Коломой може мати свій кооператив, озеро, де секретутка має вплив на президента, і закомплексований чмошник всіма улюблений герой і обирається ще на багато строків. Олігархічна система процвітає ніякої Європи і її цінностей. Хайло зміг надурити всіх, йому вірили і наші КВНщики, і Меркель з Макроном. І всі-всі-всі, всім їм пропхали світле майбутнє без війни, де більше нема бандіровців і нацистів. руснявий Крим і Свободний Донбас. Які б там не малювали червоні лінії, тоді, на зустрічі блазень погодився на формулу Штанмайера, і вони її відмінно втілювали потрошку гірше, ніж русня хотіла, але все ж і розміновували ділянки, про які репортувала секретутка з вересучкою. Відводили з укріплень ЗСУ, заборонили аеророзвідку, зменшували чисельність армії, зупиняли ВПК, призначили на всі потрібні посади людей Януковича і різного роду завербованих агентів. Саме таких завербованих агентів назначали до спецслужб, паралельно звільняючи професіоналів, бо вони люди ЕТІ. Чуючи це ім'я, закомплексований. Бо не втік без роздуму ставив підписи на наказах про звільнення. Ви ж не забули, клістрони і вагнерівців, шатли в Крим, і я ж не лох, мені 42. розформування танкового батальйону, зупинку реформ в армії і перехід всіх заводів на один-два денні робочі тижні, а то й, взагалі, закриття, припинення фінансування Павлоградського хімічного заводу і ще мільйон всього, на що не вистачить сил на перечислення. Все це робилося, щоб задовольнити руснявих миротворців. Все це було, просто хтось не хоче згадувати в когось пам'ять, як у рибок, а хтось і не знав, бо воювали з Порошенком в ті часи. Ух, як ненавиділи вони баригу. Корисні ідіоти зробили все, що від них вимагали, майже все, але не існує нічого ідеального. Тому і Гнида Мертвечук вкрав частину грошей, які мали йти на пропаганду любові до русні. І ненависті до ЄС. Тому і секретутка з Янелохом грибли як не в себе, і витрачали час більше на схеми, ніж на пункти, які Патрушев передавав за Госпу. Коломой теж мутив своє, бо думав, що вже 100% тепер він номер один в Україні, і тепер йому вже ніщо не загрожує. Але русня не витримала плюс. Розвідки деяких країн, які не базились руснею, помітили, що русня накопичує техніку ще поки біля військових частин. Тому русня прийняла рішення сказати про навчання, плюс дружественне государство Білорашні, і почала перекидати техніку від військових частин до кордонів, а паралельно тиснули начмошників КВНщиків і розповідали їм, що то будуть навчання. Нікому війна не треба. Русня не тупа, щоб нападати. І так далі, і тому подібне. Ви ж не забули, як блазень почав за деякий час перед вторгненням постійно телефонувати своєму кумиру, щоб поговорити з ним. Але в Кремлі ніхто вже не відповідав. А через продовжували шептати все окей, хайло просто зайнятий. Потім поговори з вами війни не буде, все окей. В цей час західні партнери вже не те, що рекомендували, вже кричали Війна буде, готуйтесь. Проте ідіоти сміялись, бо в них було все схвачено, В них було слово хайла, передано Патрушевим через завгоспа, що все окей, війни не буде, інфа сотка. Тому все зелене кодло накидало на партнерів, а Коломойська Скадеєва з один плюс один не затикала свою пащу та лила бруд на всіх, хто критикує бубочку і не вірить слугам. А вся країна в єдиному пориві боролась. З Порошенком замість того, щоб готуватись до нападу. Що було далі, ми всі знаємо війна? Хайло кинуло всіх і Штанмайра з його формулою, яку надиктував Кремль, а той Бовдур вірив, що Руся Шенвова його коріш і просто хоче миру, і Меркель, і Макрона, який до останнього телефонував, плакався Пурква, Пурква, Маше Володя. Ти це зробив? Ми ж тебе вірили. Головними афігєвшими були зачмошені КВНчики, яких кинули так, як Мавроді не кидав своїх тупих вкладників. Вони фактично допомогли руснявому диктатору підготуватись до наступу, окупувати частину України і послабити армію держави, якій вона присягала. Ну, один з них присягав точно, ну а іншим було точно пофіг. Що їм залишалось робити? Шукати канали, як все-таки зв'язатись з хайлом, як домовитись посередіні, як вийти сухими і не втратити все. Тому зник Зарене коломой, бо страшно. Він не Бог, він рейтер, пенсіонер, персона, яка сяде на пляшку відразу як покине Україну. Так його ручна табуретка намагається його врятувати, але найкраще мовчати і не світитись ніде. Блазень увімкнув режим Голобородька. І увійшов в роль лідера Всесвіту, а його секретутка стала універсальною затичкою у всіх справах, щоб перебити шлейф за шкварів, які в нього за плечима. Тому кинуті всі сили на те, щоб побудувати тут систему, яка б не змогла ставити питання ідіотам, які допомогли Хайлу, а народу мити мізки і продовжувати кормити їх ненавистю до Порошенка, щоб вони не питали, чому їх Месія допоміг русні. Ще хочеться багато чого написати, але не буду. Сьогодні дещо рано розповідати про те, що стосується фронту і війни, але в мене є чітке відчуття, що хтось з корисних ідіотів все ще продовжує допомагати русні в надії на те, що коли прийде час, ті дадуть потім йому захист. 8 квітня 2019 року напередодні другого туру. Президентських виборів в Україні на російському пропагандистському телеканалі росія 1 вийшла програма телеведучого Андрія Малахова Привіт, Андрій, яка була повністю присвячена президентським виборам в Україні і на якій розхвалювали кандидата у президенти Володимира Зеленського, демонстрували численні уривки з його інтерв'ю, фрагменти фільмів, у яких він брав участь, засипали його компліментами, наголошуючи на важливості впливу. Його успішної кар'єри в Росії на результат президентських виборів демонстрували численні кадри, де Зеленський працював з відомими російськими акторами і виконавцями. Депутат російської держдуми Олександр Хінштейн наголошував, що для багатьох українців голосування за Зеленського це перемога здорового глузду. Олександр Яковлєв стверджував, що Зеленський приголомшливий політик. Сергій Лавров, голова Міністерства закордонних справ Росії. У студії не був присутнім, але Млахов передав від нього привіт і повідомив, що Лавров дуже цінує творчість Зеленського. Кушанашвілі, який навіть у російському шоу бізнесі має репутацію мерзотника, розповідав, як він п'ять років працював із Зеленським і півроку жив у нього вдома. Всі ці люди, в більшості яким сьогодні заборонено в'їзд до України, розповідали про свої дружні стосунки із Зеленським, хвалили його як актора і людину, і пояснювали українцям яким він буде добрим і мудрим президентом, гості Малахова так захопилися, що навіть закликали поаплодувати президенту російського КВК Олександру Маслякову за те, що він зробив Зеленського майбутнього президента України? Інші запрошені стверджували, що Зеленський є надією всіх росіян. Одночасно у тій програмі російські пропагандисти зневажливо висміювали чинного на той час п'ятого президента, який нібито сам робив з Росії ворога України. Відеозапис цієї програми Малафова зараз в Ютьюбі недоступний, але зберіглися сайти, а також інші відео, у яких росіяни дуже раділи перемозі Зеленського, як його вітав Медведєв, як Кадиров та інші прихвистні Кремля поздравляли майбутнього президента з перемогою. Стверджуючи, що тепер, після п'ятирічної заборони і розлуки, з'явиться чудова можливість нарешті зустрітися зі своїми друзями і шанувальниками. Кого Ми нашим братям вибрали? повторюсь для мене як не прикро, не було несподіванкою. Те, що відбулося за останні чотири роки в Україні, оскільки я можливо краще ніж будь-хто в цій. Країні знав наскільки небезпечна ця синергія двох демонів сучасного політичного світу Путіна та Коломойського. Наскільки з одного боку велика загроза самому їхньому існуванню, а з іншого боку, наскільки необмежений їх матеріальний ресурс, колись на кафедрі військової психології в нашому військовому інституті нас вчили, що рівень гіпнабельності, тобто схильності до навіювання. Податливості до маніпуляцій, те, що російською мовою називається внушаємость, він настільки залежить від освіти, від рівня інтелектуального розвитку, скільки від інтенсивності пропаганди. І відсоток населення, що легко піддається інформаційному навіюванню, він коливається в межах 70-80%. Посмотрите на пірамідки. Какого цвята пірамідки? Пожалуйста, обібіли ви пагавили. Обі ви? Обі ви чорне біле, і саме цей зумбуючий ефект путінської телепропаганди дозволяє їм тримати рівень підтримки Путіна та єдиної Росії в межах 70%. І саме тому для зеленого шепітолю настільки важливим є цей єдиний марафон. Який дозволяє їм досі тримати високий рівень підтримки грабіжників та мародерів цієї зеленої команди. Але, панове, нам своє робить, як заповів нам каменяр Іван Франко, не ридать, а здобувати, хоч синам, як на собі, кращу долю в боротьбі. Як писав Кобзар, чи жать, чи не жать, а сіяти треба, тож лупайте цю скалу, тримайте. Стрій, усмішки ширше, а порох суким до нових. Сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі, панове, Бережіть себе та Україну.